Для того, щоб під'єднати люстру до мобільного додатку, ми завантажуємо додаток Lamp Smart Pro. Посилання на нього є в кожній інструкції. Далі ми заходимо у додаток. Дозволяємо користуватися Bluetooth. Створюємо нову кімнату і називаємо її як завгодно. Це не має жодного значення, навіть набір букв. Заходимо в нову створену кімнату. Тепер уважно. Ми вмикаємо люстру з вимикача. Тепер ми натискаємо ось цю кнопочку. Ми бачимо, що люстра замигала, і ми можемо нею керувати з мобільного додатку. Тепер важливо, щоб користуватися RGB підсвіткою, ми натискаємо ось цю кнопочку. І ми можемо переключати різні кольори, якщо декілька разів тикати. І тепер уважно, якщо злиснути додаток на праву сторону, ми бачимо такий кружок. На даний момент він не робочий і він поки що працювати не буде.